Головнокомандувач Сирський напередодні на День Незалежності оголосив про звільнення трьох населених пунктів на Донеччині. Щоправда, ці три населені пункти, вони розкидані по різних напрямках. Це Новопавлівський, там село Зелений Гай, Володимирівка на Добропільському напрямку або ж Покровському. Ну і головком каже Михайлівка, Новомихайлівка – це напрямок Борової, про що повідомили, про звільнення якої повідомили і зачистку бійці Головного управління розвідки спецпідрозділу «Артан» спільно із третьою окремою штурмовою бригадою смузі відповідальності третього армійського корпусу. Тобто три локації на Донеччині зачищені. Вчора про ці позитивні результати на Донеччині згадував і президент Зеленський. А ми далі обговоримо з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії, що це означає для нас. Що це означає для нас? Сергію, вітання.
Вітаю, слава Україні, слава силам оборони. Це не означає великий український наступ, і це треба розуміти. Власне, як не означає, що закінчився великий наступ. Ну, великий, я зараз трошечки з іронією, російський літній наступ, літня кампанія.
Я продемонструю, де ці населені пункти, котрі, про які говорив головком. Отже, село Зелений Гай. Про його звільнення повідомили морпіхи з тридцять сьомої бригади морської піхоти. Також там працювали і бійці інших підрозділів, п'ята окрема важка механізована бригада, там працювали спецпідрозділи Головного управління розвідки, окремий штурмовий полк «Обфор», крім цього, в цих районах шістдесят сьома механізована бригада. Це Зелений Гай, друге село Володимирівка, це у нас Добропільський напрямок. Власне, ось тут біля основи російських заячих вушок, які вони здійснили в межах локального прориву в бік Добропілля. Ну і Новомихайлівка, це робота якраз таки теж спецпідрозділу ГУР «Артан» і, і підрозділів третьої окремої штурмової бригади. Йдеться про другий штурмовий батальйон. Сергій Братчук повертається до нас, щось нас відволікло, але я сподіваюся, більш не буду відволікати. Сергію,
Так, так, це, це вражини, це сто відсотків, так.
не означає великий наступ, ви кажете отаку тезу, просто
Так, не означає, так, не означає закінчення, по-перше, початок українського наступу і закінчення літньої кампанії лише за календарем російської, тому що тиск ворожий він продовжується, хоча мені більше подобається порівняння не з заячими вушками, а з ріжками, тому що ріжки дуже файно відбиваються.
окрім а, таких історій на фронті, а, стосувалися у нас інформаційний порядок денний, стосувався також і презентації першого засвіту, скажімо так, української ракети «Нептун», довгого так званого «Нептуна», котрий має дальність тисячу кілометрів. Це було заява зроблена в відео, яке презентував український мілітарний портал «Зброя». Це дотичний до держави, скажімо так, портал. Офіційно було показано ось такий наш довгенький «Нептун», про який, я сподіваюся, якщо все буде гаразд зі зв'язком і відновиться у нас зв'язок із Сергієм Братчуком, то ми поговоримо. Ось так виглядає, власне, наша, наша довга ракета, довгий Нептунчик. А й ми чергове повертаємося до Сергія Братчука для того, щоб продовжити нашу бесіду.
Е, власне, про наступи закінчив. Е, мене більше вражає, звичайно, те, що ці е, наші успіхи, вони зафіксовані на різних е, цих локаціях. Мене вражає те, і мені приємно вражає те, ну, слово вражає, можливо, не зовсім точно, те, що це відбувається на різних локаціях. Тому що е, якщо ми будемо говорити про Куп'янський напрямок, то якраз Новомихайлівку я б дещо зв'язав саме з цим відтинком фронту, але про це пізніше. Е, звісно, ми говоримо про те, що наразі відбуваються подальші активні дії. Зараз без анонсів там певних подій. Я сподіваюся, що е, у нас не просто там будуть приємні новини, а ці контратакуючі дії наші, вони продовжуватимуться, вони будуть так само системними. І, на мій погляд, що найголовніше вдалося на сьогодні. Різні локації, це по-перше, тобто це говорить не так, що ми зосередили десь один кулачок і ним б'ємо, де бити і чим бити, по-перше. По-друге, ми бачимо, що тут спрацювало, на мій погляд, те, що для нас ще нещодавно було проблемою і, можливо, ще буде на деяких відтинках, це комунікація між різними підрозділами. Оце, на мій погляд, дуже важливо. Це те, чого не вистачало подекуди. Ми втрачали і тактичні наші позиції, звісно, втрачали і території, найголовніше – людей. Тому е, на сьогодні ми не будемо говорити з вами, я думаю, про м, перехоплення ініціативи на сьогодні. До цього ще треба пройти складний і важкий шлях, але мусимо говорити про те, що ця робота контратакуюча, вона дійсно стала на сьогодні більш системною. Я спробую порівняти, досить грубе, на мій погляд, порівняння, але тим не менш, схоже на нашу роботу по нафтопереробній галузі Російської Федерації. Яким чином? Я пам'ятаю, що наші дронові атаки, вони спочатку були такими е, легенькими, точковими, а потім перетворилися на системну роботу з важкими результатами для ворога. Сподіваюся, тут буде от саме така ж, такий же алгоритм задіяний. Відповідно, головне, щоб вистачило ресурсу, вистачало озброєння, боєкомплекту, вистачало, звичайно, і особового складу в плані бойових частин. Бо наразі у ворога дуже часто ми бачимо, і це те, що нам допомагає, бачимо, що крім бойових частин, які мають досвід великий цієї війни, є боєздатними і досить боєздатними, є такі частини, які е, не підготовлені. Власне, це, я думаю, також враховується, використовується нашими штабами. І штабна робота, до речі, тут треба відзначити, планування цих операцій, я думаю, відбувалося на дуже високому рівні. Якщо ми знаємо, що це притаманно завжди головному управлінню розвідки у третій штурмовій бригаді, то, відповідно, на інших напрямках теж спрацювали, як і загальне керівництво, в тому числі загальне бачення.
Сергію, але е, повертаючись до того, то ви першу тезу, так як ви відрубали, це не наш великий наступ. Тут я з вами, в принципі, згоден. А чи доречно, е, ну, по-перше, я згоден, тому що е, це, вочевидь, є спроба покращити на деяких локаціях нашу оборонну позицію, тому що ми розуміємо, що росіяни зараз іще можуть проводити нову хвилю наступів, е, допоки погода не буде, не перестане бути такою, котра дозволятиме їм це робити, тобто десь до кінця жовтня, початку листопада. Але чи доречно фантазувати про те, що можуть бути десь і наші більш серйозні, як ви кажете, ці от ударні кулачки, чи це недоречно зараз?
Ну, фантазувати ми з вами не звикли, по-перше, і робити цього не будемо, говоримо про реальні речі. Знову таки, якщо зараз ми будемо говорити про якісь наші спроможності, можливості надалі, я думаю, що це буде недоречно лише навіть в тому о, принципі, що це буде порушенням інформаційної тиші певної. Звичайно, ми можемо ту інформацію, яка в нас є наявна і не завжди далеко виходить до етеру, якщо її аналізувати, то, можливо, буде певний матеріал для роздумів. Я б наразі не поспішав з цим. Так от ці контратакуючі дії, вони вже виглядають системою. Мене тішить те, що це досить різні локації, досить, м'яко кажучи, це Новопавлівське, це Добропілля і це е, фактично Борова. Тут я можу погодитися. І це говорить про те, що, не фантазуючи, цілком можливо, картина на полі бою з часом виглядатиме дещо інше. Десь щось може теж з'явитися.
Сергію, тоді ще питання по Дніпропетровщині, по кордону Дніпропетровщини, адже ми бачимо, що навіть, от, наприклад, район населеного пункту Зелений Гай, звідки, за повідомленням Генштабу і Головкому, вдалося вибити окупантів. По-перше, я отут відмічу ще кордони для того, щоб їх такими мати візуалізованими. Це у нас кордони між Донеччиною та Дніпропетровщиною, вони йдуть тут по річках, по річці Вовчій, якщо не помиляюся, так вона називається, ось. Таким чином ідуть кордони. Зелений Гай зачищено, хоча тут значиться все ще сіра зона на мапі Діпстейт. Воно зрозуміло, зараз на фронті багато та сіра зона. Є наступний населений пункт, котрий називається Філія. І до Філії зараз росіяни заявляють про те, що їхні підрозділи, зокрема вісімдесятий гвардійський танковий полк із дев'яностої гвардійської танкової дивізії, нібито взяти населений пункт. Ну, про взяття тут точно не доводиться говорити, те, що їхні штурмовики можуть сюди добігати, доходити і якось атакувати, так це факт. Але загалом на Дніпропетровщині ми бачимо, ну, на, на кордонах, на стиках Донецької і Дніпропетровської областей така доволі цікава ситуація. Адже є наші контратакувальні дії, є намагання росіян і заяви про те, що вони щось взяли.
Чи, чи можна тоді отак, от, скажімо, що це характеризувати певним балансом, що це означає, що ситуація відносно, як би це не було заїжджено та дивно, так би не звучало, типу контрольована, якщо і наші заявляють про успіхи, і росіяни щось там заявляють, тобто такий якби зустрічний баланс. Сергію.
Бігали з лінійкою, коли дуже багато людей бігали з лінійкою, вимірювали кожного дня, скільки сантиметрів на мапі залишається до заходження ворога, можливо, заходження ворога на територію Дніпропетровщини. Це говорить про те, що дійсно Дніпропетровщина, як ми говорили, не є на сьогодні об'єктом для наступальних дій ворога. Ну, звичайно, якби ми там, не дай Боже, викинули білий прапор, тоді б вони забігли. А так, звичайно, звичайно, ні. І тому, я думаю, якраз ситуація зараз, і подивіться, оця інформаційна активність, вона ж на тему Дніпропетровщини не просто впала, а фактично її на сьогодні не існує. Говорять лише там експерти, аналітики, військові фахівці про те, що відбувається. Тому, ну, в принципі, можна назвати і певним балансом в тому числі.
Просто зараз є повідомлення про те, що ворог там пробує закріпитися в південній частині села Філія, розширивши там плацдармами і йдучи в накатами в північну частину, але справедливості заради, тут філь... не тільки Філія, тут і Дачне в нас були схожі ситуації, і на Іскру, котра тепер зветься правильно, її назва Андріївка Клевцове, і на інших локаціях Дніпропетровської межі Дніпропетровської області. Власне, росіяни намагалися наступати. Ну, а ми тоді перемістимося на мапі до іншого району, це до Новомихайлівки, ось до цього населеного пункту, котрий був звільнений бійцями Артану і третьої штурмової. Ви кажете, що він пов'язаний із Куп'янщиною. В чому тут сама сіль, скажімо так, по Куп'янщині, тому що на мапі Deep State з'явилося просування росіян в бік Соболівки, і це починає виглядати як загроза для логістичних шляхів Куп'янська, зокрема сполучення з Чугуєвим. Відповідно, ви кажете, що якийсь є взаємозв'язок. Який? Давайте його шукати.
Ну, по-перше, Новомихайлівка більше, на мій погляд, я можу помилятися,
Сергію, маємо, маємо такі, на жаль.
і Боро, Боровський напрямок, вони між собою теж пов'язані.
Так, прошу, прошу, прошу вас повторити, Сергію, просто ви кажете, ви кажете, просто вас перебивало, знову ж таки, ви кажете, на мою думку, Новомихайлівка є чим, бо ми не, не встежили за першою фразою вашою, за початковою тезою.
Цілком можливо. Так, сьогодні ми дійсно в таких штурмових умовах якихось, але виходимо з ситуації. Так от, я думаю, що Новомихайлівка, вона більше все-таки пов'язана з напрямком на Борову.
Ну, якось так виглядає, можливо, помиляюся, не знаю, там остаточний задум ворога, але тим не менше, Борова – це вже все-таки зовсім інша локація, і Куп'янщина, Борова – це, на мій погляд, те, що пов'язується між собою, і можливо, можливо, на сьогодні ми не можемо всю інформацію, всю інформацію володіти, можливо, якраз е, певним чином це е, бажання наших сил впливати на певну логістику ворога. Ну, сьогодні ви ж бачите, що основні зусилля на полі бою, вони і в тому числі зосереджені на логістиці.
От ворожі просування, які були позначені, ви кажете так, отже, давайте зафіксуємося, бо така дуже змазана думка виходить. Новомихайлівка, вона, це про, це пов'язано з наступом на Борову, і, можливо, наші війська роблять тут контрнаступальні дії з метою, як я розумію, ви маєте на увазі, щоб типу відтягувати війська з Куп'янського, зокрема, напрямку, тому що, до речі, Новомихайлівка...
Ну, давайте, давайте назвемо це так, тому що, ну, сьогодні, бачите, ну, по мапі, так, будемо, будемо дивитися, ворог де наступає, і, відповідно, наш удар буде з цього флангу, відповідно, по логістиці ворога, можливо, так, або там є ще певна якась інформація.
Угу.
Ну, я думаю, що це пов'язано з логістикою, певне.
Угу. Просто тут справді ще при звільненні цього населеного пункту третя штурмова бригада повідомляла про те, що близько роти бійців росіяни втратили у ході цих контрштурмових наших дій і змушені були з інших напрямків перекидати війська. Тому це, ну, тут є логіка це такої взаємопов'язаності. Але якщо говорити, до речі, про логістику, то перейдімо до іншого спрямування, це до Запорізького. По суті, були такі, ну, якби очікування, тривожні доволі очікування щодо наступу на Запорізькій область, у Запорізькій області. А, поки що в цих двох локаціях, які я демонструю, цих наступів як так не візуалізується якось яскраво. Єдина локація чорним, іншим кольором її виділю, це район Степногірська, Степногірська, Кам'янського, де противник все ж таки більш активно тисне. Які, давайте обговорювати тут, тут перспективи та обставини того, що відбувається, що противник хоче, куди він рухається, що це означає, і чи буде врешті-решт російський великий наступ на Запоріжжі, чи це зараз, чи це була інформаційна качка, хоч, ну, я якби не, не, не прихильник думати, що наш головком або верховний головнокомандувач поширюють в інформпросторі інформаційні качки, хоча для переговорів може й бути. Але з іншого боку, чи, чи, чи це наші ті всі удари по залізниці не дають їм повноцінно розгорнутися? От ваші думки, Сергію, з цього приводу.
До речі, по залізницях це цікавий момент, це дуже болюче питання для росіян. Я думаю, що після ен пе зе або паралельно взагалі було б прекрасно, ми били по ворожій логістиці саме по залізницях на території Російської Федерації, зокрема по інфраструктурі. Я думаю, що це б суттєво впливало, в тому числі і на поле бою. Так от, повертаючись, ви визначили фактично три вектори сьогодні на мапі, вони два червоненькі, один чорний, там, де якраз ворог і намагається наступати. На сьогодні це є головний вектор наступу ворога або активних наступальних дій на Запорізькому фронті. Степногірськ, зрозуміло, це висоти, це південні околиці у разі виходу на Степногірськ, південні околиці Запоріжжя в плані загроз південним околицям обласного центру, звідки ворог може вже працювати відповідно артилерійськими системами відповідного калібру. І тут все очевидно і все зрозуміло, чому ворог намагається тут рухатись. Це перше. По-друге, це Запоріжжя Оріхів. Знову таки говоримо знову про логістику. Логістика – це те, що є на сьогодні найголовніше. Тому очевидно, що ворог, наскільки я пам'ятаю, тут саме в селі Приморському неподалік, якраз на цьому векторі ворог отримав прочухана. Там спочатку наші дрони дуже активно працювали, там авіаційний був удар, наскільки я пам'ятаю, відповідно. І ворог якраз по цьому вектору буде рухатися. Якими силами і засобами? В будь-якому разі на сьогодні знову можу брати на себе сміливість і стверджувати, що, ну, принаймні, найближчим часом говорити про якийсь великий, великий російський наступ нам точно не доводиться. Так, вектор буде. Ми вже визначили, чому. Висоти, загрози околицям Запоріжжя, терор місцевого мирного населення, ну і, звичайно, удари по нашій логістиці.
Знаєте, останнім часом доволі менше стало, значно менше стало шахедів, які атакують нашу територію. Як ви гадаєте, з чим це пов'язано?
На сьогодні мало того, що напружений такий етер з якістю зв'язку виходить, так ми більше всього говоримо про логістику. Я думаю, що це пов'язано, ну, якщо би ворог міг накопичувати, він би накопичував, використовував, використовував, це зрозуміло. Пов'язано з тим, що все-таки порушено логістику постачання шахедів до відповідних локацій. Ну, немає на сьогодні у росіян і, сподіваюся, ніколи не буде такого собі заводика, як в Єлабузі, наприклад, десь там мис Чауда або там Приморсько-Ахтарську. Ми ж розуміємо, що туди зразу НЕПТУН прилетить, тут його жаліти ніхто не буде, будуть використовувати. Тому це пов'язано з цим, по-перше. По-друге, ми пам'ятаємо, що було кілька уражень, ну, наприклад, від Служби Божої по е, складах, в тому числі, де знаходились вже не просто комплектуюча, де була готова продукція. Е, і сподіваюся, що це дійсно було, е, ну, скажімо так, потужно, наскільки кардинально, найближчим часом ми побачимо. Бо зараз знову таки це питання всіх хвилює, чому так мало летить. Коли летить багато, чому так багато, коли мало, мало. Я думаю, що якраз цими питаннями, питаннями порушення логістичних зв'язків.
Ні, просто, знаєте, тут радше, радше не тільки, не тільки про це. Це, це типу наслідки воєнних операцій, от я так це радше питаю. Це наслідки спроб домовитися, хоча, чесно кажучи, по договорнячках так званих, так, якщо так дивитися, то те, як ми б'ємо по Росії, я не знаю, скільки тут тисяч шахедів би, типу, мало би за аналогією.
Я чув таку думку, Так, я чув таку думку. Так, якщо дивитися на Новошахтинське ен пе зе, то скільки ж там мали, да, дати по договорнячку. То зрозуміло, що, що це якраз логістичне постачання, ці проблеми з логістикою. Сподіваюся, оці військові операції саме по шахедній тематиці, називаємо її так, вони будуть продовжені. Дуже б цього хотілося, тому що ми розуміємо, що все рівно ворог десь собі мріє знову почати масово використовувати шахеди, і, відповідно, у нього дещо вдавалося, м'яко кажучи. Ми ж пам'ятаємо, там були такі кілька прильотів по різних містах, коли це було відчутно для нашої інфраструктури. На жаль.
Тоді фінальне запитання про Нептуни, які показали довгі наші нептунчики з перші засвіти, скажімо так, їх. Тисячі кілометрів дальності, це те, що ми знаємо вже, вочевидь, публічно. Трішки ширші, скажімо, вони так, а це означає, що, вочевидь, більша вага бойової частини, трішки ширші в діаметрі, тобто не тільки довші, але й ширші, з тридцяти восьми сантиметрів до п'ятдесяти, збільшена центральна частина фюзеляжу. Вже з весни цього року б'є по окупантах. Сергію, чи знаєте ви про ці випадки, коли вони завдавали ударів по окупантах?
Один з випадків був точно це на нашій Кубані. Пам'ятаю, я зараз боюся точно не назвати локацію, але це точно туди прилітало. Це, по-перше, так, ми дещо економимо, наскільки я розумію, використання Нептунів. До речі, росіяни про це теж говорять, що Україна зараз поки що не має спроможності там виготовляти більше, ніж хотілося б, так це сформулюємо. Не знаю, можливо, ми теж якісь запаси, очевидно, робимо для того, щоб продовжити цю нептунську роботу. І зараз, до речі, от я бачу також моніторю, що ці радарні, скажімо, телеграм-канали, пабліки російські, де вони повідомляють про тривоги, якось менше все-таки, ніж там місяці навіть два, три, тим більше, вони пишуть про те, що є загроза ракетних ударів саме Нептунами. Не знаю чому, можливо, їм дійсно щось більше відомо. Якщо це накопичення, перепрошую, то це дійсно було би непогано. Непогано. Е, Було ще кілька ударів, відповідно, в тому числі по морських цілях. В Чорному морі було завдано по деяких об'єктах, але таких ударів поки що не так багато, як хотілося. Це якщо коротко.
Ну, такий Нептун, е- аргумент, скажімо так, чи це поки що, знову ж таки, не більше, ніж така собі піарна акція, якою її виставляли по, по Фламінго. Хоч я, ну, я би, я би дуже хотів би, щоб це не були піарні акції, але, але я про аргумент, а аргументи як такі в наших руках.
Ви знаєте, я зараз сподіваюся, що після цього етеру ніхто не буде задавати мені відповідних питань, але коли вперше в мене з'явилася інформація про Нептун і його основні нові тактико-технічні характеристики. Я чесно скажу, потішився, але е, була така думка, можливо, це ми так собі, знаєте, як дурень думкою багатіє, що ми там дійсно щось зробимо більше, товще і довше. Але потім, після першого застосування, я подякував, потиснув руку за відповідну інформацію.
Угу.
Але я слово стримав, ніхто про те до того часу. Я вперше озвучив цю інформацію.